Коли маляті виповнилось 2 місяці, ми поїхали до Вінниці, щоб качати дитину. Качати дитину без слінгу. Вдвох качати дитину. Милуватися містом. Чилити в кафе. Жартую, звісно, що качати дитину. Їсти Наполеон і пити коктейлі в перерві між качанням. Та насолоджуватися сімейним часом, бо качати дитину то неминуче, але лише ти обираєш, який у того всього буде фон.